Діяння апостолів, розділ 13. Були ж в Антіохії, у церкві, що там була, пророки і учителі, як ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій Киринейський, Манаен, вихований з Іродом Тетрархом, і Савл. Якось одного разу, коли вони служили Господові і постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши і помолившися, поклали на них руки і відпустили. Ті ж, вислані Святим Духом, прибули в Селевкію, а звідти відпливли до Кіпру. Прибувши в Саламіну, почали звіщати Слово Боже в юдейських синагогах. Помічником же був при них Йоанн. Пройшовши увесь острів аж до Пафи, знайшли одного чоловіка, ворожбита, ложного юдейського пророка, на ім'я Варісус, який був з проконсулом Сергієм Павлом, розумною людиною. Цей, покликавши Варнаву і Савла, хотів почути Слово Боже. Але Єлімас, ворожбит, так бо перекладається його ім'я, виступив проти них і намагався проконсула від віри відвернути. Тоді Савл, він же і Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив: «О, повний всякого підступу і всякого лукавства, сину диявола, вороже всякої правди, чи ж не перестанеш перекручувати прості дороги Господні? Оце тепер на тобі рука Господня, ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця». І зараз же впала на нього темрява і морок, і він, обертаючись на всі боки, шукав, хто б його повів за руку. Тоді проконсул, бачивши, що сталося, увірував, вельми здивований наукою Господньою. А з Пафи ті, що були з Павлом, пустилися на море і прибули в Пергу Памфілійську. Але Йоанн, відлучившися від них, повернувся в Єрусалим. Вони ж, пройшовши поза Пергію, прийшли в Антіохію Пісідійську і дня суботнього ввійшли до синагоги і посідали. А по прочитанні закону та пророків наставники синагоги послали їм сказати: «Мужі, брати, як маєте якесь слово втіхи для народу, скажіте». Встав тоді Павло і, давши знак рукою, мовив: «Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу, Ізраїля, вибрав наших батьків і підняв угору цей народ під час його побуту в єгипетській землі, і потужньою рукою вивів їх із неї, і 40 років годував у пустині. Вигубивши ж 7 народів у землі ханаанській, дав їм у спадщину їхню землю майже по 450 роках. А після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони домагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніямина, на 40 років. Та Бог, відкинувши його, настановив їм царя Давида, якому так засвідчив: «Я знайшов Давида, сина Єсея, чоловіка мені до серця, що виконає всю мою волю». З його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса, під час, коли Йоанн перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення покаянням. Сповнивши шлях свій, Йоанн мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, та он іде за мною той, якому я не гідний взуття розв'язати». Мужі, брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане оте слово спасіння. Та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, а засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І хоча й не знайшли ніякої смертельної вини на ньому, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було про нього написане, знявши його з хреста, поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які й тепер є свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому псалмі. «Ти, мій син, я сьогодні зродив тебе».
А що він воскресив його з мертвих, так що він більше не повертається у зітління, то Бог так промовив: «Я дам вам святощі Давида, речі певні». Ось чому то в іншому місці він каже: «Ти не даси твоєму святому побачити зітління». Давид же, служивши свого часу волі Божій, помер і був прилучений до своїх предків, і зітління бачив. Той же, що його Бог воскресив, не бачив зітління. Нехай, отже, вам, мужі брати, буде відомо, що ним, Ісусом, звіщається вам прощення гріхів. І від усього, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсея, ним кожний віруючий виправдовується. Уважайте ж, щоб з вами не сталося те, що сказано в пророків. Глядіть, презирливі, дивуйтеся і щезніть, бо я зроблю таке діло за ваших днів, якому не повірите, коли хтось розповість вам. Як же вони виходили, їх запросили, щоб вони і наступної суботи говорили їм про те саме. А коли збори розійшлися, чимало юдеїв і побожних прозелітів пішли слідом за Павлом та за Варнавою, які в розмові з ними їх умовляли, щоб ті перебували в благодаті Божій. Наступної суботи зібралося майже все місто слухати Слово Боже. Побачивши той натовп, юдеї сповнилися заздрощів і перечили словам Павла і хулили. Тоді Павло і Варнава, набравшися сміливості, сказали: «Для вас треба було наперед промовляти Слово Боже. Та коли ви його відкидаєте від себе і вважаєте себе негідними вічного життя, ось ми звернемося до поган. Так бо повелів Господь нам: Я тебе поставив світлом поганам, щоб ти був спасінням аж до кінців землі». Чуючи це, погани зраділи і прославляли Слово Господнє, та й увірували усі ті, що були призначені до вічного життя. І ширилося Слово Господнє по всій країні. Але юдеї підбурили побожних і визначних жінок і перших у місті, і ці вчинили гоніння на Павла і на Варнаву, та й прогнали їх із землі своєї.
Вони ж, обтрясши на них порох з ніг у себе, пішли в Іконію. Учні ж сповнювалися радощами і Святим Духом. Перше послання до Солунян, розділ 3. Тому, неспроможні більше витримати, ми вирішили зостатися самі в Атенах і вислали Тимотея, нашого брата і слугу Божого в Євангелії Христовій, щоб зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі, щоб ніхто не хитався через ці труднощі. Самі бо знаєте, що така наша доля. Бо коли ми були між вами, то ми наперед вам казали, що маємо страждати, як воно і сталося, і вам це відомо. Ось чому я, неспроможний більше витримати, послав довідатися про вашу віру, щоб, бува, не збентежив вас спокусник, і щоб наш труд не був даремним. Тепер же, як повернувся до нас Тимотей від вас і приніс нам добру звістку про віру та любов вашу, та й те, що завжди нас гарно згадуєте, бажаючи побачити нас, як і ми вас, то й ми, брати, втішилися вами посеред злиднів та клопотів наших, заради вашої віри. Ми тепер ожили, бо ви стоїте в Господі. Яку подяку можемо віддати Господові за всю радість, якою ви нас порадували перед нашим Богом? Ніч і день якнайревніше молимося, щоб побачити обличчя ваше та доповнити те, чого бракує вашій вірі. Нехай же сам Бог і Отець наш та Господь наш Ісус вирівняє нашу до вас дорогу. А вас нехай Господь примножить і наповнить любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку і ми маємо до вас, щоб Він зміцнив ваші серця бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим за дня приходу Господа нашого Ісуса з усіма Його святими.
Псалом 21. О Господи, в силі Твоїй цар радіє, і в Твоїй допомозі веселиться вельми. Бажання серця його Ти йому вволив, і проханню уст його Ти не відмовив. Бо Ти йдеш йому назустріч благословенням щедрим, кладеш йому на голову вінець щирозолотий. Життя просив він в Тебе, Ти йому дав його, довготу днів навіки вічні. Завдяки Твоїй допомозі велика його слава, величність і красу поклав єси на нього. Бо Ти даєш йому благословення вічне і звеселяєш його радістю обличчя Твого. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього не похитнеться. Твоя рука знайде всіх твоїх противників, правиця Твоя влучить всіх, хто тебе ненавидить. Ти вчиниш їх, неначе піч вогненну в час Твого з'явлення. Господь вогнем проглине їх у своїм гніві. Потомство їхнє Ти із землі вигубиш, і їхніх нащадків з-поміж дітей людських. Коли задумають на тебе лихо, лукаву врадять раду, не здолають, бо ти обернеш їх до втечі, напнеш їм вічі твого лука. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати і славити Твою могутність. Книга Приповідок, розділ 14. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий.
Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман. Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима. Бідний навіть сусідові не любий, в багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє.
Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Книга Неемії, розділ 13. Того дня читано, щоб народ чув книгу закона Мойсея, та знайдено в ній написане, що ні Аммоній, ні моавитянин не можуть увійти в громаду Божу повіки, тому що вони не зустріли синів Ізраїля з хлібом та водою, а найняли проти них Валаама, щоб той прокляв їх. Але Бог наш перемінив прокльон у благословення.
Отож, почувши цей закон, відлучили вони всіх мішанців від Ізраїля. Ще перед тим священник Еліяшів, поставлений над кімнатами дому Бога нашого, родич Товії, приготував для нього велику кімнату, де раніш складено хлібні приноси, ладан, посуд, десятини хліба, нового вина і олії, що за законом належали левітам, співцям та воротарям, і приноси для священників. Але під час цього мене не було в Єрусалимі, бо 32-го року вавилонського царя Артаксеркса я повернувся до царя, але за деякий час відпросився я у царя. Прийшов до Єрусалиму, і довідався я про те зло, яке зробив Еліяшів для Товії, приготувавши йому кімнату в дворах дому Божого. І дуже прикро мені стало, і я повикидав геть із кімнати всі хатні речі Товії, і наказав очистити кімнати, і велів повносити туди знову посуд дому Божого, приноси і ладан. Довідався я також, що часток левітам не давали, і що левіти та співці, які мали виконувати службу, порозбігались, кожний на своє поле. І заходився я докоряти начальникам і сказав: «Чому занедбано дім Божий?» І, зібравши їх, поставив я їх на їхнє місце. Тоді всі юдеї стали приносити до складів десятину хліба, нового вина та олії. Над складами поставив я Шелемію, священника, та Цодакка, книжника, та Педаю з левітів, а при них Ханана, сина Заккура, сина Маттанії, бо їх уважали за певних. На них був обов'язок розділювати своїм братам. Згадай про мене за це, Боже мій, і не забудь добрих моїх діл, що я вчинив для дому Бога мого і для служби при ньому. Того часу побачив я в Юдеї, що в суботу топчуть у винодавлях, возять снопи, навантаживши ними ослів, а також вином, виноградом, фігами і усяким тягарем, і приставляють у Єрусалим суботнього дня. І я їм докоряв за цей день, в який продавали вони свою живність. Та й тирійці жили в нім, і привозили рибу та усякий крам, і продавали в суботу юдеям, і то в Єрусалимі.
То я докоряв вельможам юдейським і сказав їм: «Яке ж погане діло ви робите, осквернюючи день суботній? Чи ж не так чинили батьки ваші, за що послав Бог наш на нас і на це місто все те лихо? А ви ще збільшуєте гнів на Ізраїля, осквернюючи суботу». Після цього, коли в єрусалимських брамах сутеніло перед суботою, я наказав зачинити двері та звелів їх не відчиняти, аж доки не мине субота, і поставив коло воріт деяких моїх слуг, щоб ніяка вантага не проходила в день суботній. Ось чому крамарі та продавці всякого краму не раз і не два ночували поза Єрусалимом. Але я остерігав їх і сказав їм: «Чого ви ночуєте перед муром? Якщо це вчините ще раз, я накладу на вас руку». Від того часу вони не приходили в суботу. І я звелів левітам, щоб вони очистились і прийшли відбудувати сторожу коло воріт, щоби святити день суботній. І за це згадай про мене, Боже мій, і змилуйся надо мною з Твого великого милосердя. Того ж самого часу бачив я юдеїв, що взяли собі жінок ашдодських, амонських та моавитянських, і діти їхні говорили наполовину по-ашдодському, а не вміли говорити по-юдейському, лише мовою інших народів. Я картав їх і кляв їх, а декого з людей бив, тряс за чуприну і заклинав їх Богом: «Не давайте дочок своїх за синів їхніх, і не беріть дочок їхніх для своїх синів і собі. Хіба не через них згрішив Соломон, цар Ізраїля? А такого, як він, царя, не було ні в одного з багатьох народів. І він був любий Богові своєму, і Бог настановив його царем над усім Ізраїлем. Одначе ж чужеземні жінки довели до гріха і його. Чи й нам про вас чути, що ви чините це велике зло та зраджуєте Бога нашого, бравши собі чужеземних жінок?»
Навіть один із синів Йояди, син Еліяшіва, первосвященника, був зятем Синбалата Хоронія, та я прогнав його від себе. Пригадай їм, Боже мій, що вони опоганили священство і священницький та левітський союз. Ось так я їх очистив від усього чужеземного і завів наново служби священників та левітів, кожного при його ділі, і постачання дров у призначені часи, і первоплодів. Згадай про це, Боже мій, на добро мені.